І коня на бігу зупинить, і у палаючу хату увійде. Українські жінки можуть не тільки за себе постояти, а й ще й стусанів добрячих відміряти. І це прекрасно продемонстрував відкритий щорічний чемпіонат з багатоборства тілоохоронців. Із вісімнадцяти команд, які брали участь у змаганнях, єдиний жіночий спецпідрозділ Державної служби охорони «Титан» виборов восьме почесне місце і перше у тактиці пішого супроводження ві ай пі-персон.
Конкурсом это назвать сложно. Это первое самое, это медицина, эвакуация, ну, вип-лица. То есть нужно было бежать э, полосу препятствий, и при этом нужно было нести человека. Вот. Второе – это рукопашный бой, э, потом пешее сопровождение, техника и тактика защиты вип-лица.
Загалом це вже вісімнадцятий відкритий чемпіонат з багатоборства. Державна служба охорони брала в ньому участь вже вдесяте. Але вперше чоловіча команда титанівців з Києва здобула лідерство.
Ми показали, що сьогодні Державна служба охорони на належному професійному рівні забезпечує особисту охорону і може гарантувати безпеку тих осіб, які ми охороняємо.
Рівень чемпіонату цьогоріч неймовірно високий, розповідають організатори. Показати свої таланти приїхали тілоохоронці з Болгарії, Румунії, а також українські нацгвардійці, військові Збройних сил, охоронці Д С О та приватних фірм. Чемпіонат у Львові тривав три дні. Конкурси були різноманітні: рукопашний бій, супроводження віп-персони та його евакуація, пошук вибухівки, екстремальне водіння та швидкісна стрільба.
Участь наших команд говорить про те, що ми сьогодні на ринку охоронних послуг надаємо найбільш надійні і професійні послуги. І такі змагання сприяють тому, що ми їх презентуємо, ми піднімаємо імідж нашої служби і, і авторитет.
Вже в Києві після триденних змагань переможців привітали офіційно: почесні грамоти, ордени та грошові премії.